Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Валя, і сьогодні поговоримо про Таїланд. Це відео буде цікаве тим, хто планує якусь довготривалу подорож в Таїланд або планує переїжджати. Тому що в мене великий досвід, я прожила тут 1,5 року і мені є чим поділитися з вами. Ми обговоримо усі ціни на житло, на транспорт, їжу, одяг, розваги, відпочинок і дозвілля. Тому гарного перегляду вам! Тут є декілька найбільш популярних туристичних місць, де проживають українці. Це місто найбільше і найбільший острів Пхукет. Поменший це острів Самуї, де проживала я, і ще менший це острів Панган. Тому ціни на Самуї не найдешевші. Одразу кажу, ми не будемо говорити про Бангкок, тому що я там не жила, я була там декілька разів усього, але ціни приблизно однакові. Тож почнемо ми з житла. Звичайно, якщо ви приїжджаєте в Таїланд на мінімум декілька місяців, то вам буде зручно знімати житло помісячно. Тайці здають маленькі вілли, великі вілли, тут є такі готелі квартирного типу. Я знімала квартиру, студію з кухнею, балконом на класний вид на море, спальня, душ, туалет. Тобто в мене все було просто супер. Плюс 2 рази на тиждень в мене прибирали, тобто міняли постіль, прали, міняли рушники і травили мошок на території раз на місяць. І все це мені обходилось в 30 тисяч бат за такі апарти. Я прожила там десь 5 місяців, це було дуже зручно і мені дуже сподобалось. Я знаю, що можна знайти житло і дешевше, і дорожче, але це середня ціна. Якщо ви знімаєте віллу, в якій немає, наприклад, прибирання, немає якихось послуг, це буде вже дешевше. Наприклад, моя подруга знімала за 12 тисяч бат маленький будиночок на території, де був басейн, і також травили мошок, що дуже важливо для Таїланду. І в неї була спальня і велика, типу, гостьова кімната з кухнею. Одразу скажу, що в Таїланді не популярно здавати житло з плитою, з газом, тут такого немає, але ви можете зайти в якийсь чат або в будь-який супермаркет і купити собі, наприклад, електронну пічку, якщо ви любите готувати вдома. Тож житло в середньому коштує, давайте порахуємо, 20 тисяч бат. Це середній, не супер щось luxury, Зрозуміло, що ви можете зняти від 12 і немає просто межі цій ціні. Зрозуміло, що ви можете зняти і дороге житло, і за 100 тисяч, і за 200 тисяч. Все залежить від вашого бюджету, але я говорю про те, що я знаю, про те, де я була і що я знімала. Якщо у вас дуже-дуже маленький бюджет, то, звичайно, ви можете домовитися з тайцями, знімати маленькі будиночки, в яких немає, наприклад, кондиціонеру, немає кухні, мінімальний душ, туалет, то це може коштувати взагалі 6 тисяч бат. Тобто це мізерна сума. Якщо у вас немає бюджету і ви чомусь прилетіли в Таїланд і витратили всі гроші на квиток, то вам це теж підійде, це реально. Якщо ви тут серед знайомих шукаєте квартири, тут є багато чатів українців, то також можна перезняти за нормальною ціною і задовольнити всі свої потреби. Якщо ми говоримо про готель, в якому ви хочете зупинитись, то нормальні номери в готелі коштують від там 40-50 доларів і немає межі цьому. Ви можете зняти номер в готелі одна доба 1000 доларів. Це буде суперкласний готель, але ми говоримо про життя в Таїланді і більш бюджетний варіант, який можуть собі дозволити молоді люди, які подорожують, наприклад, і вирішили залишитись деякий час в Таїланді. Тож, підсумуємо, середня в місяць на житло у вас може піти 20 тисяч бат. Це нормальна ціна, це 500 доларів, це ціни, ну, знаєте, як у Києві. От. Може навіть дешевше, ніж у Львові. Далі, цікава тема – транспорт. На Самуї ви можете користуватися таксі, викликати його. Ви можете користуватись тук-туком, це маршрутне таксі, це типу маршрутка, і ти там домовляєшся, не фіксована ціна, а як домовився. Ну, якщо ти турист і ти дуже білошкірий, то звичайно, що тобі назвуть ціну дай Боже, дай Боже. Але в Таїланді через погоду дуже-дуже популярна оренда байків. Байків та машин. Машину можна орендувати в місяць там приблизно 20 тисяч бат, але якщо ви орендуєте якусь не дуже нову машину або через знайомих, то можна знайти дешевше. Також можна знайти і супердорогу машину. Немає проблеми, якщо у вас є гроші, ви можете дістати все. Але більш популярне тут це байк. Орендувати клік, я його орендувала, на довготривалий срок можна дешевше, ніж брати його подобово. Тобто в середньому це від 3 тисяч бат до там 4,5-5 тисяч бат. Це як ви домовитесь з хазяїном і залежно від пробігу цього байку, залежно від року його випуску.
І так далі. Байк – це дуже зручно, єдине, що треба навчитися на ньому їздити, якщо ви не вмієте, краще їздити в шоломі, дотримуватись усіх правил. Коли ви приїдете в Таїланд, ви зрозумієте, що тут, особливо на острові Самуї, тут всього один світлофор. Тут немає світлофорів, і це виглядає як хаос, але насправді я людина, яка до цього взагалі не була за кермом. Зараз я себе дуже впевнено почуваю, мені не страшно знаходитись на вулиці, на дорозі, тому що в цьому хаосі є свій прикол, є свій порядок, і ви зловите кайф їзди на байку. Треба просто робити це без надмірного ентузіазму спочатку, треба приловчитися до цього руху, до цього вайбу місцевого і до того, як їздять місцеві, як вони тут орієнтуються між собою, кого пропускати, де їздити і так далі. Тому, звичайно, я рекомендую байк, але якщо ви з дитиною, то це оренда машини. Їжа. Що робити в Таїланді з їжею? В Таїланді дуже багата культура тайської їжі, в них купа національних страв, і вони для когось доволі специфічні, хтось дуже любить тайську їжу. Я, наприклад, спочатку не могла звикнути до цього, не могла звикнути до гостроти цих страв, тому я постійно просила not spicy, not spicy. Але навіть not spicy інколи буває дуже-дуже гостре. Але я знайшла декілька страв, які мені подобаються, і особливість цього острову – це те, що тайська їжа дуже-дуже дешева, а європейська вона дорожча. І, наприклад, обід, скажімо так, тут мало хто готує, тому що готувати виходить набагато дорожче, ніж їсти в закладах. Зрозуміло, якщо у вас якась дуже специфічна дієта, або у вас якісь там суперпринципи, ви не довіряєте кухні, тому що може виглядати це доволі брудно, хоча насправді тайці дуже люблять чистоту, і якщо воно навіть виглядає якось не дуже чисто, я тут їла 1,5 року, я ні разу не травилася їжею. Якщо ти знайшов класне місце, то йому можна довіряти. Тайці роблять для себе, тому вони зацікавлені робити це дуже-дуже добре. І якщо ви готуєте вдома, то ціни на продукти ви можете подивитися в інтернеті, це супермаркети Макро або Лотос. Якщо вам цікаво, пробити, ви зрозумієте, що це доволі невигідно, бо зараз я скажу, скільки може коштувати обід, наприклад, в тайському закладі. Наприклад, я прийшла пообідати, я взяла рис та курка, це найпопулярніше, chicken rice, одне з найпопулярніших блюд, рис тут дуже дешевий, то це може коштувати від 40 бат. Це нормальна порція, смачна, ти можеш додати собі ще за 5-10 бат яйце туди, тобто такий от обід. Також є пад-тай, це лапша там з куркою або з креветками, або просто з овочами на ваш смак, це також може коштувати від 50 бат.
Від 50 і далі. В середньому це коштує десь 70-80 бат. В моєму улюбленому місці на Самуї це коштує 60 бат. Це просто неймовірно смачний пад-тай. Я куштувала його усюди, на Пхукеті, на Пангані, на Самуї, в Бангкоці. І в Австралії я його куштувала. Такого пад-таю, як у цієї жіночки, я ніколи ніде не їла. Це найсмачніша страва для мене. Я кожного дня туди повертаюся. Не тільки їм пад-тай, можна з'їсти якийсь і супчик гарячий, якщо є настрій, і рис з куркою, і пад-тай, тобто все супер чудово, і ціна і якість просто неймовірна. Порції теж дуже добрі. Якщо ви п'єте каву кожного дня, то кава, наприклад, в 7-Eleven або в якомусь супермаркеті може коштувати від 60 бат, в якійсь кав'ярні це може коштувати 80-200 бат, в залежності від кави, яку ви п'єте. На що ще витрати йдуть? На їжу. Якщо ми говоримо про європейську кухню, наприклад, сніданок. Я люблю снідати не тайською їжею, я люблю снідати в якихось більш європейських закладах, то тут є дуже велика кількість кафешок, їх взагалі відкривають іноземці. На жаль, дуже багато чого відкрили росіяни, але цього тут не позбутися. І, наприклад, там коштує сніданок боул, червона риба, бекон, слайси, картопля, помідори, авокадо. Це може коштувати там 350 бат, плюс кава 150 бат. Тобто 500 бат, 400 бат – це у вас вийде сніданок з кавою в якомусь закладі. Звичайно, можна знайти дешевше і за 200 бат якийсь сніданок, або сніданок, який ви любите маленький, то можна знайти якісь тости з яйцем за 150 бат, або тост з лососем лише, це теж може коштувати 150, там 200 бат. В залежності кави, яку ви п'єте, тобто в середньому це 400 бат сніданок в європейському закладі. Якщо це якийсь тайський заклад, і ви їсте якусь рисову кашу на сніданок або гранолу, то це може коштувати 150 бат. От. Тому, звичайно, не вигідно готувати вдома, а вигідніше сходити і поїсти десь. Це економить час, це економить гроші і економить мої нерви, бо я не люблю готувати. Особливо щодо їжі хочу розповісти про нічні ринки. Це дуже популярно в Таїланді. Ви можете знайти там різні туристичні диковинки. Звичайно, що це роблять тільки для туристів, тайці не їдять ніяких тарганів і так далі. Звичайно, ви можете знайти там і смажену рибу, і якісь овочі на грилі, і роли, тобто і тайську їжу, яку при вас приготують. Це дуже-дуже дешево. Там продають кожний рол по 10-15 бат, в залежності, що знаходиться всередині. Тобто ви можете класно повечеряти за 150 бат. Реально.
Якщо ви хочете сходити в якийсь fancy ресторан, на Самуї цього теж дуже-дуже повно, ви можете сходити реально в fancy заклад, поїсти якісь японські суші в красивому закладі, з красивими стільцями, з закатом і так далі. Така вечеря може коштувати 2000 бат, тобто $50. Якщо переводити в долари, то це не так страшно, скажімо так, якщо ти отримаєш зарплатню в доларах. Відпочинок. І так, як же ви можете відпочити на острові Самуї? Навіть не знаю. Погода тут просто чудова, усюди пальми, сонце. Відпочивати тут, звичайно, можна на пляжах. Тут нескінченна кількість просто неймовірно красивих пляжів. Я була в Італії, я була в Хорватії, я була в Австралії. Чесно скажу, таких пляжів, як на Самуї, ви не побачите ніде. Це просто неймовірно. Це неймовірно. І цей вид відпочинку, він просто безкоштовний. Відпочивати на морі, загоряти, засмагати, взяти, купити в супермаркеті маску за 100 бат і піти снорклити. Тобто ти бачиш неймовірну кількість риб, ти бачиш красиві корали, красиве каміння, дуже класний жовтий, білий пісок. Це все дуже чудово. Буває, що в сезон більше людей на пляжі, буває, що менше. Також на пляжі, наприклад, дуже популярний Ламай пляж і Чавен пляж. Це два таких популярних райони. Я завжди жила на Ламаї, тому що він популярний, але він більш тихий. На Чавенгу постійно проходять вечірки ввечері, він такий більше студентський. Або для тих, хто приїжджає туди ненадовго потусити, бо там вся вулиця просто в вогнях, в травісті шоу, в барах, в клубах. Але вдень там доволі прикольно, там класний пляж з купою розваг. Ви можете взяти, орендувати, наприклад, джетскі за 2-3 тисячі бат. Класно покататися, класно відпочити. Ви можете взяти сапи по 300 бат на людину, класно відпочити на сапах. Ще ви маєте розуміти, що тайці такі люди, що якщо ви з ними домовитесь, ви можете взяти щось дешевше. Якщо ви прийшли удвох, або ви прийшли компанією, ви вивчили пару тайських слів, ви відкрита людина, трошки поспілкувалися, домовились за якусь ціну, то тайці дуже-дуже привітні, вони дуже-дуже добрі, вони зацікавлені, щоб ви приходили знову і знову. Із розваг є серфінг, але його немає на Самуї, він є на Пхукеті. Там декілька пляжів, де ви можете ним займатися. Я пробувала, це був просто надзвичайний досвід. Тому, якщо ви навіть приїжджаєте жити на Самуї, обов'язково маєте з'їздити на Пхукет і спробувати серфінг. Я сподіваюся, що я правильно кажу слово серфінг, тому що Ви розумієте. Також дуже-дуже популярний вид відпочинку та релаксу – це тайський масаж. Це просто неймовірно. Я пам'ятаю свій перший раз, коли я сходила на тайський масаж тут, в Таїланді. Моє життя ніколи не буде іншим. Просто ніколи. Це просто чистий кайф. Я не знаю жодної людини, яка проживає тут і не любить тайський масаж або просто масаж, якщо вам не подобається тайський стиль масажу. Тут є релаксуючий, тут є масаж із маслом, з кокосовим маслом. Хто не знав, острів Самуї – це острів кокосів. Тут, до речі, знімали рекламу Баунті. Просто, щоб ви уявляли це місце, так, тут знімали рекламу Баунті. Це кокосовий острів, кокоси тут усюди, вони свіжі, вони смачні. Таких смачних кокосів я теж ніколи не пила. Коли ти п'єш, боже, це просто, це нереально. Коли ти п'єш цей кокос, ти відчуваєш, як ти п'єш цей горіх. Ну, це настільки смачно, це настільки корисно, це настільки дешево. Ви можете знайти кокос в закладі від 50 бат, а просто купити на ринку і відкрити вдома, це коштує 30 бат. Розумієте? Тому що їх тут просто добувають з пальм кожного дня. Тайський масаж може коштувати, масажі взагалі. Тут на кожному кроці є місце, де ви можете зробити собі масаж. Звичайно, якщо ти вже довго тут живеш, ти знаєш місце, яке тобі подобається найбільше, ти будеш туди повертатися знову і знову. Але хочу сказати, що масаж ніколи не повторюється, це завжди щось інше, інші відчуття. Тому це класно, він коштує від 300 бат. Ви можете зробити масаж голови, масаж ніг, і це буде коштувати від 300 і далі, звичайно, якщо ви йдете в якийсь суперкласний масажний салон або на масаж в спа-салон, або в спа-центр, або в спа-центр в якомусь готелі, це може коштувати там до 2000 бат. Хоча насправді дуже багато і велика кількість місць, де ви можете зробити це. Я там роблю за 350-300 бат, я дуже задоволена. Все дуже класно, ти можеш дозволити робити собі це, ну, як мінімум раз на тиждень. В Києві я не могла дозволити собі масажі так часто, тому що це реально було дорого. Ще вид такого відпочинку і розваги – це, звичайно, більярд. На Самуї дуже-дуже популярні більярди, десь вони платні, ви платите 20 бат за гру, десь вони безкоштовні. Ви просто купуєте в цьому закладі водичку, пиво або відпочиваєте, берете собі щось. Звичайно, це просто негарно прийти і грати і нічого не взяти. Ви можете взяти собі за 20-30 бат водичку, ніхто вас проганяти не буде, ви будете грати в цей більярд. Я навчилась грати в більярд на Самуї, я вважаю, що я непогано граю, це класний Вид відпочинку, пограти з друзями, зі своїм партнером, або познайомитися з кимось у барі, поспілкуватися і пограти там 2 на 2, або 1 на 1, або тут взагалі є турніри. В деяких місцях є турніри по більярду, ти можеш прийти, записатися на дошку і пограти. Це насправді дуже-дуже весело. Дуже велика кількість в'юпоінтів, платних або безкоштовних, дуже велика кількість, ну не дуже велика, тут є водоспади, на які ви теж можете прийти. Ви обов'язково знайдете щось, що буде вам дуже-дуже цікаво, що буде приносити вам задоволення, бо тут такий вайб, усі посміхнені, всі розслаблені, всі посміхаються. Такий тут вайб. Дозвілля. Наприклад, ви приїжджаєте сюди і працюєте онлайн. До речі, про візи і про те, чи можна тут працювати, ставте пальчики догори, пишіть коментарі, якщо вам цікаво, я розкажу в наступному відео, як же отримати візу в Таїланд, що для цього потрібно, як тут можна працювати, за якою візою, що взагалі робити, щоб залишатися в Таїланді законно, щоб вас не додали в чорний список і не депортували із країни. Тож пишіть коментарі, я обов'язково зніму про це відео і розкажу вам. Я знайшла для себе тут декілька занять, я ходила на танці. Тут є декілька танцювальних студій, вони як для дітей, так і для дорослих. Я ходила на High Heels танці, мені дуже подобалось, це для розваг. Заняття таке коштує десь 300 бат, якщо 300-400 бат, там є полотна, є йога, є стретчинг, є хіп-хоп, є джаз-фанк, тобто на будь-який смак, все, що ви хочете, ви знайдете. Якщо ви берете пакет там 10 занять, то воно виходить вам дешевше. Причому цей пакет, я його купила в минулому році, поїхала до Європи, поїхала в Австралію, повернулася в Таїланд, і в мене ще залишилось 2 заняття, я вже загубила цю картку, а написала в цю студію, мені кажуть, ми раді вас вітати знову, ваша картка ще дійсна, ви можете ще 2 рази сходити, тому що ви заплатили, вона була дійсна цілий рік, розумієте? Тому це дуже зручно. Тайський бокс, звичайно, тайський бокс. Тут є стадіон, де проходять бої, дуже професійні, тут дуже велика кількість професійних бійців, тому якщо ви фанат, взагалі я вітаю вас в Таїланді, приїжджайте, знайомтесь зі своїми кумирами, спортсменами, тут їх дуже багато, вони тут бігають по ламаю, ми їх називаємо мальчики в трусиках, дуже цікаво за цим наблюдати. Також це острів, тут дуже-дуже популярні всі просвітницькі штуки, йоги, медитації, саундхілінги, ченелінги. Тобто це настільки тут популярно, що ви знайдете цілі готелі, де просто займаються йогою зранку, зустрічають світанок з йогою під саундхілінги, під бубни, роблять медитації, роблять мантри, читають ці мантри, ходять до храмів і так далі.
Дуже цікава частина – нічне життя в Таїланді на острові Самуї. Це щось неймовірне. Коли я тільки приїхала, я була дуже-дуже здивована. Вулиця Чавенг дуже популярна тут на Самуї, і ввечері там відбувається щось неймовірне. Гучна музика, коктейлі, танці, вечірки, клуби, бари, ресторани, травісті шоу, різні магічні шоу. Це дуже цікаво, це дуже прикольно сходити туди, можна відсвяткувати якесь свято. В клуби вхід безкоштовний, особливо якщо ви дівчина, тому що вони намагаються запросити якомога більше туристів. Коктейлі коштують від 200 бат, є якісь знижки по 150 бат. Звичайно, що на ваш смак можна знайти коктейлі і по 300, по 400, по 500 і 700. Куріння тут заборонено електронних сигарет і кальянів, але вони теж тут існують. Також тут влаштовують тематичні вечірки, приїжджають різні діджеї, це досить популярне місце, щоб сходити на якусь прикольну вечірку з техномузикою або R&B музикою. Все дуже прикольно. Тому нічне життя в Таїланді, воно заслуговує окремого місця, окремого бюджету, і щоб провести так ніч десь на Чавенгу, і зважаючи на те, що ви будете брати або таксі, або не пити алкоголь, то це може вийти вам десь в 1000 бат, якщо ви хочете класно провести ніч, щось поїсти, Макдональдс після цього. До речі, тут є Макдональдс, і він досить непоганий, скажімо. Якби ви не знали, що ця дівчина колись була хлопцем, ви б ніколи про це не здогадались, якби вам не сказали. Дівчата тут вміють доглядати за собою. І про це наша наступна тема. Догляд за собою. Це стосується по більшій частині дівчат, але, можливо, хлопцям це теж буде цікаво. На догляд за собою я витрачала тут небагато, так як тут така тепла погода і макіяж ти не будеш носити кожного дня через те, що все буде текти. На макіяж я витрачала дуже-дуже мало коштів, я майже не купляла косметику, мабуть, якусь водостійку туш для вій. Більшу частину грошей я витрачала, звичайно, на SPF креми. Але якщо ваша шкіра потребує особливого догляду, то я вам рекомендую сходити до свого косметолога перед поїздкою і попросити якусь косметику, яка буде підходити для цього клімату. Тому що клімат дуже вологий, і ви маєте підготувати свою шкіру, якщо у вас є якісь такі питання або проблеми з нею.
Манікюр, педикюр. Одразу скажу, що ніде в світі його не роблять так, як роблять в Україні. Я робила і в Італії, і в Австралії, і в Таїланді. І я знайшла тут жінку тайку. Вона мені робила манікюр, педикюр, покриття. Це мені обходилось в 1000 бат. Вона робить це дуже швидко, тому що вони не обрізають так сильно кутикули. Вона тобі зробить форму і так далі. Тобто це середня ціна за манікюр і педикюр з покриттям. Інколи я навіть просила якийсь мінімальний дизайн, і це виходило досить непогано, ціну вона для мене не підіймала. Також тут є нарощування, але моя подружка робила, воно не досить якісне, якщо порівнювати з українським. Тут є салон, який належить українці, в ньому працюють дівчата з Казахстану, мабуть, хтось навіть із Росії. Там манікюр коштує дорожче, але якість там буде саме українська. Вам зроблять все по канонам, так як ви могли б уявити собі. Там буде манікюр коштувати до 2000 бат. Тобто він буде дорожчий, але якість буде більша. Але для мене влаштовувала ця тайка, яка робила мені це. Стрижка. Я робила собі стрижку, як це, лесінка, в салоні. Я просто хотіла записатися, я прийшла, а мене одразу прийняли, помили голову, зробили укладку, зробили стрижку, і на це я витратила 500 бат. От. Для чоловіків стрижка тут, можливо, 200-300 бат коштує. Тож, давайте порахуємо, скільки це виходить на місяць. Я взяла в середньому транспорт, байк 3,5 тисячі бат, житло 15 тисяч бат, їжа 12 тисяч бат. Я туди включила і європейську кухню, і тайську, це в середньому. Нічне життя десь 2 тисячі бат, якщо ви декілька разів з'їздите на місяць в клуб. Одяг 3 тисячі бат, б'юті-послуги 2 тисячі бат, якісь навчальні класи або танці 2 тисячі бат, кіно та розваги 3 тисячі бат. І у нас виходить 42 500 бат. Це доволі непогана сума. Звичайно, це може вийти дешевше, звичайно, це може вийти дорожче. Все залежить від вашого рівня заробітку і вашого рівня життя. Але життя в Таїланді дуже доступне. І розуміючи якість життя тут, твоєї свободи, твого дозвілля, твого настрою, цієї атмосфери, ти розумієш, що ці гроші 100% вартують того, щоб пожити тут деякий час, пізнати цю культуру. Тому я всім рекомендую з'їздити в Таїланд, особливо на острів Самуї, тут дуже класно. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі. А якщо у вас є якісь питання щодо рекомендацій, то ви можете написати мені в INSTAGRAM, я можу дати вам різні геолокації, де я була, класні місця, заклади, масажі і так далі. Я буду рада вам допомогти. Тому дякую за перегляд. Всім пока!